Вітаємо! Це наше глибоке занурення. І сьогодні, знаєте, тема дуже інтригуюча. Чи можна себе якось перепрограмувати на успіх?
О, так.
Маємо дослідження, яке аналізує, чи можемо ми свідомо впливати на свій характер, ну, силу волі, мотивацію.
Угу.
Наша місія – розібратись, чи справді ми можемо стати такими собі архітекторами власного успіху, спираючись на науку. Ну що, поїхали?
Абсолютно. Головне питання тут, власне, наскільки глибоко ми можемо себе змінити. Матеріали виділяють три такі кити, скажімо так.
Угу. Три кити.
Так. Характер як основа, сила волі – наш внутрішній регулятор, і мотивація, ну, це наш двигун.
От і подивилось, наскільки вони гнучкі.
Саме так.
Почнемо тоді з характеру. Часто ж думають, що він, ну, це назавжди, висічено в камені.
Еге ж.
У дослідженні згадується ця модель «Велика п'ятірка». Пам'ятаєте? Відкритість, сумлінність.
Так. Екстраверсія, доброзичливість і невротизм.
І от цікаво, саме сумлінність – це чи не найголовніший показник майбутнього успіху.
Угу.
Ну, в роботі, фінансах.
Угу.
А от високий невротизм, навпаки, може, ну, заважати. Але чи це остаточно?
А от тут і починається найцікавіше. Аналіз каже, характер таки можна змінювати, але, звісно, є умова.
Яка?
Щире бажання самої людини – це ключове. І це не якась там езотерика, це біологія.
Нейропластичність, так.
Точно. Наш мозок, він же пластичний, він може перебудовуватись, навіть фізично, у відповідь на досвід, на зусилля.
Тобто це не просто теорія.
Ні-ні. Дані показують, що навіть кілька тижнів цілеспрямованих дій, нові звички, практики вже дають вимірні зміни в мозку. Навіть прості речі – рух, сон нормальний, стрес під контролем.
Вже стимулюють позитивні зміни. Здобро.
Так.
Добре, характер піддається змінам, якщо є бажання і дії. Але ж для дій потрібні зусилля. От ми і підійшли до сили волі. Кажуть, вона як м'яз.
Так, аналогія дуже влучна. Джерела пояснюють це через ресурсну модель і ще теорію вичерпання его.
Вичерпання его.
Ну так. Тобто наш запас самоконтролю, він не безкінечний, він може виснажуватись протягом дня.
Ага, от чому ввечері іноді просто руки опускаються щось робити.
Саме так. Після важкого дня ресурс просто, закінчився.
Логічно. Тоді яка порада і чи можна цей м'яз якось тренувати?
Порада, власне, проста. Найважчі завдання, ті, що вимагають самоконтролю, краще планувати на ранок.
Коли ресурс максимальний.
Точно. А щодо тренування, так, можна. Наприклад, регулярна медитація. Є дані, що вона може посилювати префронтальну кору.
Це та, що за самоконтроль відповідає?
Саме вона. І навіть маленькі щоденні завдання, знаєте, де треба себе трошки пересилити, вони теж поступово тренують цю здатність.
Зрозуміло, характер гнучкий, силу волі можна накачати. Але що ж нас змушує діяти? Особливо, коли важко. Це вже про мотивацію, так? Наш двигун.
Так, це вона.
І тут, знаєте, важливо розрізняти два типи. Є внутрішня мотивація.
Це коли сам процес подобається.
Саме так. Інтерес, цінності, задоволення від справи. А є зовнішня, ну, це нагороди, покарання, тиск.
Кнут і пряник.
Угу. І от що цікаво. Джерело попереджає, що надмірні зовнішні стимули, особливо якщо вони відчуваються як контроль, можуть, як не дивно, підірвати внутрішню мотивацію.
Тобто не все так просто. Що ж тоді працює краще?
Ну, автори посилаються на ідеї, схожі на ті, що в драйві Пінка описані. Три ключові штуки для сучасної мотивації.
Які саме?
Автономія – відчуття, що ти сам керуєш своїм життям, майстерність – прагнення ставати кращим у чомусь важливому для тебе, і мета – потреба робити щось значуще.
Автономія, майстерність, мета. Звучить потужно. Яку можна тренувати, і розуміння правильної мотивації. Як це все тепер зібрати докупи для перепрограмування? Що їх поєднує?
А поєднують їх наші переконання. От тут ключова штука – концепція мислення зростання. Керол Двек її розробила.
А, чув про це. Це протилежність фіксованому мисленню.
Саме так. Фіксована – це віра, що твої здібності, ну, вони дані раз і назавжди. А мислення зростання – це глибоке переконання, що здібності можна і треба розвивати через зусилля, навчання, правильні стратегії.
Тобто віра в те, що ти можеш стати кращим.
Так, і саме ця віра змінює все. Виклики стають можливостями, а помилки – уроками. Це і є той каталізатор, що дозволяє змінювати і характер, і ефективно використовувати силу волі, і підтримувати мотивацію.
То виходить, що успіх – це не стільки про те, з чим народився, скільки про свідомий вибір. Вибір розвиватися, докладати зусиль.
Абсолютно точно. Підсумовуючи, характер, сила волі, мотивація – вони всі тісно пов'язані. Характер дає схильності, сила волі – інструменти для дії, а мотивація – енергію і напрям. І головний висновок, мабуть, такий – успіх – це не щось статичне, це динамічний процес, результат свідомої, цілеспрямованої послідовної роботи над собою.
Дуже цікаво. І наостанок така думка для роздумів, що випливає з джерела, наголошується на важливості визначати успіх для себе індивідуально,
Так, не лише за зовнішніми показниками.
а спираючись на оті внутрішні цінності, автономію, майстерність, мету. І якщо це перепрограмування справді вимагає свідомих кроків, то якою могла б бути одна маленька конкретна дія, яку можна зробити вже сьогодні, от просто зараз, спираючись на ці ідеї, щоб почати будувати саме своє особисте визначення успіху?